Без зайвого пафосу та шику цьогорічна церемонія нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна» проходить в майже сімейній атмосфері. Події останніх місяців 2013-го, початку 2014 років викликали підйом благодійності і волонтерства в цілій країні.
Зараз як ніколи треба благодійників гуртувати. Зараз як ніколи треба зробити так, щоб громада, благодійники допомогли десь владі, допомогли, так мовити, в хороших справах, але й контролювали те, що буде відбуватися.
Від великих бізнес-компаній до звичайних українців – усього понад 200 благодійних програм і проєктів, акцій та особистих добрих вчинків з усіх куточків України.
Каждому волонтеру будет приятно узнать, что их работу оценили не просто местечково, но оценили также на всеукраинском масштабе.
Ми пишаємося тією довірою, яку ми отримали від наших учасників нашого благодійного фонду, від учасників проєкту, від звичайних українців, які кожного дня допомагають своїм маленьким вкладом і роблять цей світ кращим.
Відзначили цього вечора і Херсонську обласну державну телерадіокомпанію «Скіфію» в номінації «Благодійність в медіа». Перше місце віддали соціальному проєкту «Подаруй світло». Дякую вам за ваші відкриті серця, за ваші добрі справи і даруйте світло і тьма зникне сама собою. Макдональдс Юкрейн, «Час добрих справ», «Арсенал страхування». Кожен з них став переможцем у своїй номінації. Усього 13 янголів добра знайшли своїх господарів.
Надзвичайно було приємно бачити, які проекти, які новини були в благодійності, як люди разом співпрацювали і які дива вони творили в цьому році, допомагаючи один одному.
Благодійність – це не проявлення передачі матеріальних коштів з одних рук в інші. Це, безумовно, поклик серця. Якщо людина доростає до того, зріє до того, щоб стати благодійником, то вона стає дійсно щасливою.
Робити добрі справи легко і приємно. Це в черговий раз довели українці. Тож організатори без вагань запевняють, третьому національному конкурсу «Благодійна Україна» бути. Анастасія Соболєва, Петро Коберник з Києва спеціально для Таврійських новин.